Багато задають питання, де купляв мототрактора. Залишу магазин під відео, закріплю. Це фреза до мототрактора 12 кінських сил. В документації написано 15, а двигун стоїть 12 кінських сил. Фреза йде 1,20 м. Грудобой коток зробили вже самі. О, з пластини. Якщо потрібно, пишіть в коментарях, я зроблю відеообзор. Так, йдемо далі. Косілка роторна також купляв в магазині, там де й трактора. Косілка йде роторна, КР09, бокова на задню навіску. Рекомендую. Працює не один уже гектар відпрацювала, без питань. Одна проблема — це стоїть муфта. Її вже один раз замінював. Стоїть з МТ, ну, з важкого мотоцикла. Купляв 120 гривень, вона стоїть. Це не сильно багато. Оце одна в ній болячка. Далі все без питань. Навіть ножі стоять, ну, точніше сегменти стоять рідні, бачите, ні побиті. Ну, вона працює на добре. Вона вже не один гектар. У мене є десь сезон відпрацьовує 1 гектар, то вона вже 4 роки. Читайте, 4 гектари, а сегменти ще на місці. Але рекомендую брати на високих стойках, а саме між диском і ось цими валами. Бо забиває траву і трошки незручно. Ну, косив, звісно, і поляжену, але сильно, ну, нагрузка б найде. Воно запаковує і закручує. А так як вищі стакани ці, то набагато краще. Бачу, і хлопці воно косять в інтернеті без питань. Так, йдемо далі. Що ми ще купували? Граблі сонечко. Також купував у цьому магазині, що закріплюю під відео. Віталій Давиденко. О, ось такий навісний агрегат. Теж 4 гектари відпрацював, але тут набагато більш така фішка, що можна ще ходити на калими. О. Вони 4 гектари свого загрібли і десь в сезон ще йде до гектара калимів. О, і ними також грібаю параболисько, ну, по рядках. Є відео на YouTube каналі Ваньок 1999. О, там є детальний обзор, як я по траві грибу. Коротше, все відео є там. Одна є Як проблема така, що сильно тонкий метал, тут трохи повигинало, то ми уварили по-нановому. Сварку рве китайську, це не то, що виробник чи продавець винен, а просто через те, що сварка як пластилин. Так що якось так. О, також зразу покажу копалочку. Копалка йде грохотна. По гектарах дуже багато вона відпрацювала. Допрацювання є також по сварці. Одривало. Тут де грохот стоїть. І також усилили, щоб укріплені не кидало. Поварювали пластини по 4 мм знизу і 4 мм зверху. Зараз воно плотно стає в навіску. І також болти взяли вже надійний метал, ну, надійні вже. І також ось такі гайки вже також з надійного металу, проточені. О, усилили також, як бачите, саме кріплення, бо одривало. Також четвірка метал. І знизу цю що дугу, теж його вирвало глина, у нас земля дуже важка була. Також є відео на ютубі, там такі грудки копали, що це страшне. Хлопці казали, як ото після плуга. Сидіння зробили для того, щоб догружати. Виставляємо на колесах, а людина сідає на ось це сидіння і пригружає, щоб копалка не вискакувала з землі. Дякую вам і до побачення.